Арно, у тебе не вийде перекладати. Вийди, будь ласка, сюди. І Аня. І що? Добре, добре. І а, і- е, наші Арно і Аня непонятно чого, ніхто навіть не знав. Вони навіть про це ні разу не говорили перед цим, що хочуть додому, нічого такого. Тут раз і їдуть.
Всегда говорили.
Ні. Значить, ніхто не чув. Насправді е, ми підготували маленький подарок на дорогу, щоб, як, як кажуть, щоб не пристали. Ось це вам. І е, ми ще думали, що такого для вас зробити, якийсь такий подарок, щоб ви, вернувшись в Україну, пам'ятали про нас. Щось, щось таке, щоб щось нагадувало. Не просто фотографія було би теж класно, але щось більше. То ми е, вирішили, що на пам'ять, щоб довго було, це буде фотосесія вам.
Арно дуже любить.
Арно, вибач. У мене ще, е, ще є, до речі, там питання відносно година чи півтори, то, мабуть, буде півтори, так? Да? Да. То, е, на жаль, прямо тут сертифікату немає, але вам його привезуть додому. Там будуть всі деталі, що і як. І <clears throat> хочеться сказати, е, таке маленьке, знаєте, як підбадьорення. Бо то, що я думаю, що цілком логічно, що Аня з Арно, знаєте, як, як звичайні люди захочуть оцінити. От пройшло два роки, як ми це робили. І, можливо, десь всередині буде таке от: ой, а могли зробити більше, а щось могли зробити краще, ой, а, а тут це, а тут те. Але насправді ми точно бачили, що ви віддали своє серце, що ви служили для, ну, для нас своїм часом, своєю увагою, своєю любов'ю. І ми дякуємо вам за це. І я ще хочу...
Да, дякую.
Аня, не доводь мене. <laughs> Бо я зараз теж не витримаю. Я ще хочу короткий текст прочитати для вас як підбадьорення, який... Це Псалом сто двадцять перший і з першого вірша. «Я підношу свої очі до гір, звідки прийде мені допомога. Моя поміч від Господа, котрий створив небо і землю. Не дасть він спіткнутись твоїй нозі, не задрімає той, хто тебе стереже, не дрімає і не спить охоронець Ізраїлю. Господь твій охоронець, Господь тінь твоя по твоїй правій правиці. Удень сонце тебе не вразить, а вночі місяць. Господь стерегтиме тебе від всякого зла, Він оберігатиме твоє життя. Господь буде охороняти твій вхід і твій вихід віднині і повіки». Моє побажання вам, щоб ви... Е, я впевнений, що те рішення, яке ви прийняли, ви прийняли в молитві, прийняли з Господом і немає у вас сумнівів. Тому і я хочу сказати, щоб ви і не сумнівались. Де би не були, якщо ви з Богом, Бог вас благословить. Тому я зараз пропоную нам встати і помолитись і дітей.